Міжнародна компанія Bison Engineering веде свою діяльність в трьох напрямках: це ай ті-інженерія, архітектурна інженерія та конструкторська інженерія. Ми займаємося розробкою та монтажем нових технологій у будівництві споруд, а фахівці-винахідники розроблюють нові унікальні вузли та агрегати для сучасного обладнання та автомобілів. Зокрема, ми працюємо з заводом-виробником компонентів для автомобілів Lamborghini. Наші ай ті-фахівці розробляють і впроваджують системи автоматизації виробництва. Нещодавно ми задумалися над тим, що майже всі ми користуємося мобільними пристроями під управлінням Android, iOS або Windows вісім. Для них є величезний вибір програм, книг, фільмів і музики. Велика частина платна, і колосальна частина користувачів набуває їх за ціною від одного до десяти доларів. Монополісти Google, Apple і Microsoft забирають з кожної покупки в середньому двадцять п'ять відсотків і заробляють мільярди доларів за рік. Відтепер ці двадцять п'ять відсотків будуть виплачуватися вам. Bison Engineering запускає мобільну платформу Bison Market та M L M-компанію Black Bison, першу M L M-компанію в цій сфері для вас. Так яким чином ви можете заробляти? Перший спосіб бути клієнтом. Встановіть на свій пристрій Bison Market, рекомендуйте його друзям та отримуйте накопичувальну знижку в розмірі десять відсотків від кожної їх покупки. Другий спосіб – станьте партнером інноваційної партнерської програми Black Bison та заробляйте тисячі доларів, використовуючи просту систему рекомендацій вже зараз. Купуючи додатки, партнер отримує знижку до десяти відсотків. А коли покупка відбувається за його рекомендацією або за рекомендацією його партнерів, то йому нараховується до двадцяти п'яти відсотків від суми їх покупок кожен раз. Беручи участь в партнерській програмі, ви будете отримувати необмежений дохід від продажі і від побудови мережі партнерів. Маркетинговий план партнерської програми розподіляється на дві частини, які настільки прості, що зрозуміло абсолютно всім. Перша частина має під собою основу новітнього принципу кольорового трикутника, і реєстрація в неї складає всього п'ятдесят дев'ять доларів. Ви отримуєте від системи колір і встановлюєте на вершину колірного трикутника. Всього три кольори, і в трикутнику вони не можуть повторюватися. Потім у ваш трикутник встають два партнера, яких запросили ви або люди, які знаходяться вище вас. Відповідно, вони отримують кольори, відмінні від вашого, та очолюють вершини своїх колірних трикутників. Це правило повторюється для нових партнерів під ними і так далі. За цим основним правилом побудови структури завжди нараховуються по тридцять дев'ять доларів від зареєстрованого партнера найближчого партнера вгору того ж кольору. Варто лише зрозуміти колірний трикутник, і ви побачите, що ця закономірність нескінченна. І для абсолютно будь-якого учасника будуть два нескінченні ланцюжки з партнерів, які ніколи не Замкнуться. А це означає, що ви будете отримувати знову і знову по тридцять дев'ять доларів необмежену кількість разів. Для більш активних і просунутих партнерів є друга частина нашого маркетингу, яка так само проста. Купуючи пакет Gold для свого аккаунта за триста тридцять доларів, ви починаєте отримувати по одинадцять доларів абсолютно від кожної реєстрації нових партнерів у вашій структурі, вже незалежно від їх кольорів. Якщо ваш партнер в будь-якому поколінні набуває також пакет Gold, то від наступних партнерів по одинадцять доларів буде вже отримувати він, а ви отримаєте одноразову виплату в сто шістдесят п'ять доларів. Ви можете отримувати колосальні гроші по програмі партнерства вже сьогодні. Додайте сюди дохід від рекомендації Bison Market, і ви отримаєте необмежений пасивний дохід від мільйонів користувачів мобільних пристроїв. Отримувати дохід ви будете не завтра, а прямо зараз. І це ще не все. За особисто запрошених партнерів ви отримаєте ранги лідера. За кожен ранг ви будете додатково одержувати абсолютно з усієї структури партнерів до нескінченності. Будь з нами сьогодні, і сьогодні ти отримаєш те, про що мрієш. Нові технології, нова індустрія, новий підхід, мільярди користувачів сьогодні у ваших руках.